Ти із кришталевої води, із найродючішої землі, де я босоніж ходжу, я вільна, я того шукала свій дім. Я пила з інших криниць, та клянусь Богу, ніде не змогла втамувати спрагу. Ти не засушиш мене у гербарі, не буду я твоїм ворог трофеєм. Ми вільні, ще раз прийми до уваги, я тут господар, це моя земля, моя земля.
Новий 2022-2023 навчальний рік розпочинається в умовах війни. У часи, коли Україна вистояла у протистоянні з однією з найпотужніших армій світу, заплативши за це тисячами людських життів, втративши частину своєї території. Тому логічно, що на першому уроці нового навчального року ми поговоримо про витоки незламності українського народу, причетності до цього учнів і про наші спільні завдання на шляху наближення перемоги. Сьогодні, 1 вересня 2022 року, я всіх нас вітаю з цим святом. Хочеться побажати, щоб цей день не був причиною печалі, а став пробудженням спраги до знань, щоб сил і терпіння вистачило на весь прийдешній рік. Адже ми українці, честь і слава незламним!
Геть іди, ворожа, з мого дому, не пробачим зла ми тут нікому. Виросте пшениця, соняшник і мак, за свободу й волю дякую, козак. Молюсь, молю, дай нам сили, Боже, віра з нами, правда, переможем. Рани заростуть, бій останній стих, герої не вмирають, живіші за живих. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна. Стоп, війна, геть, війна, це моя весна 22.
Вже півроку Україна знаходиться у стані найжорстокішої війни. Для нашої країни вона стала народною війною за незалежність, суверенітет і приналежність до європейської цивілізації. Війна підняла хвилю патріотизму українців не лише в Україні, а й у всіх куточках світу, де вони знаходяться. Патріотизм зараз набуває дуже широкого значення, але кожен розуміє це слово по-своєму. У кожного є своє індивідуальне розуміння, але у всіх нас є спільне розуміння того, що патріотизм – це внутрішнє відчуття любові, поваги і вірності до своєї батьківщини. Ми українці!
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
Війна як ніколи згуртувала українську націю, мобілізувавши весь її потенціал на відсіч ворогу. Вона торкнулась кожної української родини, стала частиною нашого життя, а перемога у ній стала спільною метою всього українського народу. Кожен із нас має свій рахунок війні та свою історію, якою ми ділилися і будемо ділитися з вами в своїх відеозустрічах. А ще краще, коли ми всі зустрінемось в своїй рідній школі і привітаємо один одного з великою перемогою. Я в цьому впевнена. У цей день хочеться побажати всім успіхів, ну і, звичайно ж, везіння.
Український характер не підкорити, жодним тиском, насильством не перемогти. Тепер розумію, як можна любити так палко, так щиро, так ніжно і чисто. Мама воля, батько сила, ти така красива, та хто ти закохати?
Ми покоління українців, яке продовжуватиме будувати вільну і незалежну Україну і завжди буде пам'ятати героїчні сторінки нашої історії. Україна перемагає завдяки героїзму. Завдяки героїзму Збройних сил України, Національної гвардії, формуванням територіальної оборони і добровольчих формувань, а також нескореності українського народу.
Завдяки їх подвигу ми можемо мирно навчатися і відзначати це свято. Низький уклін нашим захисникам. Слава Збройним силам України!
Наші предки були козаками, мужність тече в крові, вони з неба дивляться за нами і дають сили нові. Наші предки були козаками, мужність тече у крові, вони з неба дивляться за нами і дають сили нові. Наші предки були козаками, мужність тече в крові, вони з неба дивляться за нами і дають сили нові.
Про волонтерський рух в Україні сьогодні з захопленням говорять у багатьох країнах світу, називаючи це явище унікальним. Але не всі знають, що традиції національного волонтерства йдуть від Київської Русі. Ще в часи Київської Русі існували давні традиції допомоги військовим, взаємодопомоги, піклування про ближніх та інші форми діяльності, яку нині називають волонтерською. На Русі двоє споряджали в похід третього. Нині волонтерський рух на Україні охопив майже всі верстви населення. Він не має віку, всі від дорослих до дітей хочуть жити в успішній вільній країні і намагаються приблизити перемогу. Такий народ непереможний. Слава українській нації!
Добрий день вам, люденьки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень. Прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. А ми, дівчата з України, співаєм наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
Історія життя підтверджує, що відносини між батьками і дітьми – багатовікова проблема. Скільки існує сім'я, стільки часу існують проблеми в ній.
Якщо брати нинішнє 21 століття, то старше покоління запевняє нас, що в порівнянні з попередніми ми самі найскладніші діти. З нами не так просто знайти спільну мову, зрозуміти нас, ми зовсім інші, це правда. Але сьогодні я з гордістю скажу, а кожен із нас підтвердить, що наші батьки, знаходячись в таких екстремальних умовах, проявили і проявляють велику материнську любов, мудрість, щоб захистити нас. Вони найкращі. Великий уклін вам, рідні наші батьки. Все буде Україна!
В нашому житті є найрідніші люди – це батьки. Вони в роки війни створюють нам безпечне життя і, порозуміння з вчителями, допомагають у проведенні дистанційного навчання. Саме завдяки їхній співпраці сьогодні ми, дев'ятикласники, і маємо змогу продовжувати навчання в нашій рідній школі, де б ми не були. Я хочу подякувати найважливіших, терплячих і добродушних батьків за всю подаровану нам любов і теплоту. Нескінченне спасибі за вашу підтримку, мудрість і терпіння. Зі святом вас, наші рідні!
Чи встигнемо ми побачити новий день? Чи встигнемо ми побачити сонце? Чи встигнемо побачити щасливі очі наших батьків? Встигнемо, бо у нас є надія, сила і наша країна.
Кожна мить – це неповторний час, і в майбутнє нам завжди відкриті двері.
Та життєвий ранок є для нас яскравіший, хоч на білому папері.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти.
Веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Світ для тебе, світло є в тобі, простір неба, чистих мрій, що мають крила.
Вір у себе і все зможеш ти, до мети лети на повні її вітрила.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти.
Веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі, кольорове Дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове.
Професії, до яких ми завжди ставимося з повагою, і педагог одна із них. Сьогодні наша адміністрація згуртувала всіх педагогів нашої школи на передовій освітнього фронту України. Знаходячись за кордоном, ми особливо відчуваємо їх постійну підтримку. Від всіх учнів, які зараз вимушені перебувати за межами нашої рідної України, я висловлюю велику вдячність їм за розуміння, відданість своїй справі і терпіння в ім'я нашого майбутнього. Щиро вітаю зі святом і бажаю їм успішного навчального року, нових звершень, здійснення сміливих задумів та яскравих відкриттів. Доброго всім шляху! Все буде Україна!
Сьогодні на першому уроці ми зустрічаємось у незвичайному форматі, але скоро ми знову повернемось за рідну парту, відкриємо новесенькі підручники і дізнаємось багато нового і цікавого. Нехай новий навчальний рік подарує тільки світлі спогади, тільки добрих друзів, тільки відмінні оцінки. Вітаю всіх зі святом! Україна переможе! Миру всім!
Я хочу побажати вам миру. Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі. А завершити наш урок я б хотіла би словами великого українського письменника Володимира Сосюри. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні будемо з нею.
Сьогодні війна згуртувала наш народ і показала, наскільки сильно ми любимо свою землю, свою країну, свою мову і культуру. Українська армія показала світову силу духу українського солдата, який може без зброї зупинити армію агресора. Україна – це земля, де живуть сильні і сміливі чоловіки, вільні і віддані духом жінки. Ми віримо, що з такою кількістю патріотів Україна переможе у цій страшній війні, бо ніхто ніколи не зламає цих людей. А якщо і встанемо на коліна, то лише перед Богом. Ми сильні, ми непереможні. Слава Україні!
Лунай, ти душа молода, ти смілива і сильна. Лунай, тепер знає весь світ, як звучить Україна, знає всі кольори вишиванки, знає всі слова нашого гімну. Лунай, все буде Україна, все буде Україна.